Усім привіт, мене звати Євгеній, і я радий вітати вас на каналі «Історичний контекст», де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І сьогодні в нас наша щотижнева рубрика «Новини тижня», де ми розбираємо новини, які пройшли за минулий тиждень. Все, дуже все просто. А перед початком відео хочу сказати, що ось мої соціальні мережі, і тут буде плашка підписатися, і, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Залиште коментар, тому що мені важливо розуміти, подобається вам цей контент чи ні. І поставте лайк або дізлайк, щоб знову ж таки розуміти якість контенту, який я знімаю. І поїхали. Масований удар по Україні. 31 жовтня в понеділок росіяни завдали масований ракетний удар по Україні. Вибухи було чутно у Київській області, у Дніпрі, у Харкові, Миколаєві, Запоріжжі, Кривому Розі, Чернівецькій, Хмельницькій та Львівських областях. Загалом пошкодження отримали 18 об'єктів енергосистеми у 10 областях. І також більше 10 осіб отримали поранення. На територію України було випущено понад 55 ракет, з яких 45 збили сили нашого ППО. І це вважається найкращим результатом з усіх масованих обстрілів, які були до цього. Проблеми зі світлом та зв'язком. Внаслідок обстрілу 31 жовтня була пошкоджена енергетична магістраль, і завдяки цьому почалися аварійні вимкнення світла по всій країні. Після влучання в інфраструктурні об'єкти у Київській області світла не було понад 8 годин. І у деяких районах міста були перебої зі світлом, перебої зі зв'язком, і взагалі люди сиділи як у кам'яному віці. І також треба зазначити, що через дефіцит енергосистеми Укренерго застосовує вимкнення світла по графіку і застосовує обмеження по енергопостачанню. Однак треба розуміти, що окрім планових вимкнень можуть бути ще аварійні вимкнення, які наразі відбуваються час від часу. Зернова угода знову працює. Президент Туреччини Ердоган 2 листопада оголосив, що зерновий коридор з Одеси продовжує свою роботу. А про це Ердоган повідомив після того, як він провів перемовини з Путіним. Також треба зазначити, що російська сторона офіційно підтвердила, що вони не будуть перешкоджати роботі коридору, незважаючи на їх попередні заяви, що вони виходять з цієї умови. Чому так відбулося? Тому що наші військові 29 жовтня знищили декілька кораблів у Севастопольській бухті. Горить, палає дуже яскраво, дуже тішить наше серце та душу.
Також Росія заявила, що вони отримали деякі гарантії від України, що ми нібито не будемо чогось робити у рамках цієї війни. Однак наша влада це спростувала і каже, що ніяких домовленостей з Росією додатково підписано не було. Зміна очільника «Нафтогазу». 1 листопада Кабмін звільнив з посади голови правління «Нафтогаза» Юрія Вітренка, який очолював компанію на протязі 1,5 роки. Інформація про його можливу відставку з'явилася ще влітку після його конфлікту з прем'єром-міністром щодо обсягів закачування газу на зиму та через провал переговорів щодо реструктуризації боргів «Нафтогазу». Замість Юрія Вітренка новим керівником буде Олексій Чернишов. 3 листопада Верховна Рада звільнила Чернишова з посади міністра розвитку громад та територій і назначила главою «Нафтогазу». Що з цього вийде, будемо бачити пізніше, подивимося, як буде працювати «Нафтогаз», тому що є питаннячко. Рада ухвалила держбюджет на 23-й рік. Парламент затвердив бюджет країни на наступний рік. Основні видатки будуть на оборону та соціальну сферу. На оборону планують витратити понад 1 трильйона гривень, що буде складати 18,2% від ВВП. Прожитковий мінімум, а відповідно і пенсії, соцвиплати, зарплати бюджетників залишаються без змін, і мінімальну зарплату теж збільшувати не планують. Але треба зазначити, що буде індексація, тому що в нас іде інфляція, і завдяки цьому усі ці бюджетні виплати їх будуть індексувати для того, щоб підтягувати під рівень економіки, скажімо так. І також у держбюджет вкладено курс долара 42,2 як середньорічний. І очікується інфляція на рівні 28% за рік. Система ППО та додаткові танки для України. Найближчими днями до України прибуде дві батареї NASAMS від США, і кожна буде мати від 2 до 9 установок. У Пентагоні заявляють, що сумарна кількість NASAMS, що надійде до Збройних сил України, буде складати 8 батарей. Також 4 листопада США оголосили про новий пакет військової допомоги на суму 400 мільйонів гривень. До нього увійдуть ППО «Хавк», відремонтовані танки Т-72 з Чехії, 250 БТРів М1117, 40 бронекатерів і 1100 безпілотників Фенікс Гост. Фенікс Гост, точніше. Також на цьому добрі новини не закінчуються. Іспанія передасть Україні 4 системи ППО «Хавк», також батарею ЗРК «Еспайд» з ракетами до неї. ЗРК «Еспайд» – це зенітно-ракетний комплекс, який предназначений для відбиття атак літаків, гелікоптерів, дронів і ракет. Також Іспанія передасть Україні противотанкові ракетні комплекси, гармати і снаряди до них. Уряд Болгарії підтримав надання Україні військової допомоги і Вони визначили, що будуть постачати нам зброю також на рівні парламенту. Подивимося, тому що для нас дуже важливо, щоб якомога більше країн надавали нам військову допомогу для того, щоб ми якомога швидше закінчили цю війну. Вибори в Ізраїлі. Блок колишнього прем'єра Нетаньяху отримав найбільшу кількість на дострокових парламентських виборах в Ізраїлі. Національна ліберальна партія Лікуд екс-прем'єра разом з ультраправими партіями-союзниками отримала більшість мандатів у парламенті, що дозволить Нетаньяху знову очолити уряд. Також треба зазначити, що президент має до 9 листопада визначити, хто буде очолювати парламентську коаліцію. І також треба зазначити, що він обіцяв, що якщо його оберуть, то може почнеться постачання зброї України через треті країни. Тобто Ізраїль буде продавати їх комусь там у Європі, а Європа буде продавати нам. Або передавати. Подивимося. Тому що наразі їх система «Купол», вона не допомагає від ракет, але боротися з такими дронами по типу як іранські мопеди, шахиди, то можна. Тому, якщо Ізраїль буде щось передавати, це також буде дуже-дуже круто, тому що це, може, не буде допомагати у наступі, але дуже буде допомагати у обороні і захисті наших міст і цивільної інфраструктури. Тому що роблять вони, росіяни, лиха трохи нам з тим, що нищать енергоносії. Ну, це погано. Ви самі все це розумієте. Іран готується воювати. 1 листопада в Ірані на мечетях почали підіймати червоний прапор, так називаємо прапор помсти, і раніше це означало, що починається війна. Цьому передувала інформація видання WCG, що Саудівська Аравія надала США розвіддані з приводу того, що Іран готується напасти на Ірак та Саудівську Аравію для того, щоб відволікти увагу від внутрішньополітичної кризи та відволікти увагу мітингувальників від того, що відбувається у них в країні. Також Аравія попросила, щоб США привели до бойової готовності війська, які знаходяться у регіоні. Також треба звернути увагу, що МЗС Ірану заперечують підготовку нападу на Саудівську Аравію, а повідомлення ЗМІ вони вважають безпідставними звинуваченнями. Великий обмін полоненими. 107 українських воїнів повернулися додому в результаті обміну полоненими 3 листопада. Більшість полонених, які повернулися, це захисники Азовсталі. Також 83 людини з повернутих мають серйозні поранення, частина досі перебуває у важкому стані. Україні цього разу вдалося визволити 33 бійців Національної гвардії України, 21 представника ВМФ, 20 воїнів ЗСУ, 18 воїнів ДПСУ і 13 чоловік Сил територіальної оборони. Також одного представника Нацполіції та Державної спеціальної служби транспорту.
Дуже тішить, як я вам кажу кожного тижня, що дуже тішить те, що відбуваються обміни, і дуже тішить, що США надають щотижнево допомогу на мільйони-мільйони доларів. І це може означати лише одне, що війна закінчиться якомога швидше, і що ми і далі будемо нищити ворога та наближати цю перемогу. На цьому все. Дякую за ваш час, дякую, що ви подивилися це відео. Якщо було цікаво, поставте лайк, якщо не цікаво, дізлайк, якщо щось не подобається, напишіть коментар. Якщо все подобається, також напишіть коментар, тому що для мене це дуже важливо. І не забувайте підписуватися. На цьому все. Дякую за ваш час і до наступного тижня.